Вранці двадцять другого жовтня ворог наніс чергові ракетні удари по містах України. Внаслідок обстрілів постраждали важливі енергетичні об'єкти у Кропивницькому та Голованівському районах Кіровоградщини. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також станом на зараз відомо, що пролунали звуки вибухів і на Хмельниччині. Попередньо відомо про вибухи у Шепетівському районі.
Під час масованого ракетного обстрілу, по суті чергового терористичного акту рашистів, був приліт в один із об'єктів критичної інфраструктури. Постраждалих немає. В кількох житлових будинках пошкоджено вікна. Маємо також успішну і результативну роботу П П О. Частину ракет збили.
З повітряної тривоги день розпочався і на Рівненщині. Ерефія спрямувала ракети по об'єктах критичної інфраструктури. Після влучання місто було знеструмлене. Через відсутність електроенергії призупинили свій рух електрички. Окрім цього, було зафіксовано відсутність водопостачання та перебої зі зв'язком.
Була успішна робота П П О, але, на жаль, деякі ракети влучили в ціль. Служби Д С Н С, Укренерго, Обленерго працюють над подоланням наслідків. Найближчим часом відновимо електроживлення. Подолаємо цей виклик, як і попередні.
Зафіксовано удари по об'єктах енергетики і на Волині. Після цього у деяких районах області також зникли енергопостачання та вода. На жаль, постраждала і цивільна інфраструктура. Унаслідок вибуху ударною хвилею пошкоджено приватний будинок. Одна людина отримала опіки. Попередньо відомо, що місто Ковель може залишитись без електропостачання на декілька днів.
Пошкодження об'єкту енергетики, по якому було здійснене влучання, критичні. Фактично він знищений. Наразі його відновлення неможливе. За попередньою інформацією, влучання було здійснено трьома ракетами Х сто один.
Вранці ворог завдав два ракетні удари по об'єктах енергетики у Одеській області. У деяких населених пунктах немає світла. Трьом постраждалим надається медична допомога. Усього із ночі ворог випустив тридцять шість ракет. Більшість із них вдалося збити силами протиповітряної оборони. Водночас загроза обстрілів усе ще присутня. Тому мешканців громад та міст просять не ігнорувати сирени і в разі оголошення повітряної тривоги перебувати у сховищах. Дар'я Борисович, Софія Капінос, телеканал I T V.